Уявіть собі місце настільки суворе, що в деяких його точках роками, а то й століттями не падає жодної краплі дощу. Це пустеля Атакама в Чилі. На перший погляд, абсолютно млявий, неживий пейзаж. Але знаєте, це лише на перший погляд. Насправді, це світ неймовірних контрастів, який зберігає таємниці найдавніших у світі мумій і, як не дивно, допомагає нам шукати життя на Марсі. Так, до чого тут Марс? Як взагалі ця розпечена пустеля в Південній Америці пов'язана з дослідженням червоної планети? А зв'язок виявляється набагато глибший і пряміший, ніж можна собі уявити. І саме він розкриває унікальну роль Атаками в сучасній науці. Ну що ж, давайте розбиратися. І почнемо, мабуть, з найголовнішого – з того, що робить Атакаму Атакамою. Це її просто неймовірна рекордна сухість. Серйозно, це не просто якась там пустеля, це, можна сказати, еталон сухості для всієї нашої планети. Так, але чому? Чому саме тут так сухо? Вся справа в тому, що Атакама, по суті, опинилася в такій собі географічній пастці. Дивіться. З одного боку величезні височенні Анди. Вони, як стіна, просто не пускають вологе повітря з басейну Амазонки. А з іншого боку – Тихий океан з його холодною течією Гумбольдта. Вона настільки охолоджує повітря, що дощові хмари просто не встигають утворитися. Щоб було зрозуміліше, наскільки це сухо, давайте просто порівняємо. Ось, наприклад, знаменита Сахара. Там за рік випадає десь 100 мм опадів. А тепер, увага, в Атакамі в середньому лише 1 мм. Один! Це ж у 100 разів менше. Просто вдумайтесь у цю цифру. Але і це, знаєте, ще не межа. Є місця, є метеостанції, де взагалі ніколи не фіксували жодної краплі дощу. Існують навіть записи, що в деяких районах не було серйозних опадів з 1570 по 1971 рік. Це ж понад 400 років. Без дощу. Неймовірно. Ну, після таких фактів здається, що про життя тут і мови бути не може, правильно? А от і ні, Атакама знову дивує. Бо саме тут природа показує просто фантастичні приклади адаптації. Життя знаходить спосіб вижити там, де це здавалося б абсолютно неможливо.
І тут виникає абсолютно логічне питання. А як? Як тут взагалі щось може вижити? Якщо немає дощу, то звідки ж брати воду, основу всього живого? А відповідь, як не дивно, приходить з океану, але в дуже такій специфічній формі.
Цей рятівник – густий прибережний туман. Місцеві називають його каманчака. І от саме він і є джерелом життя. І що найцікавіше, і люди, і рослини навчилися цю дорогоцінну вологу ловити. Давні культури ставили спеціальні сітки, і сучасні громади роблять так само. Уявляєте, великі нейлонові сітки можуть зібрати до 18 літрів води на день. Цього вистачає, щоб підтримувати життя. Ростуть водорості, лишайники, деякі кактуси.
Але є ще одне явище, яке просто перевертає уявлення про Атакаму. Це так звана квітуча пустеля. Раз на кілька років, коли тут все ж таки проходить дощ, відбувається справжнє диво. Пустеля буквально вибухає кольорами. Мільйони квітів, насіння яких десятиліттями спало під землею, раптом прокидаються і вкривають усе навколо неймовірним барвистим килимом.
Окей, з природою розібралися. Але та сама неймовірна сухість, яка робить життя тут таким випробуванням, має і інший несподіваний ефект. Вона працює як ідеальний природний консервант, і завдяки цьому Атакама зберегла для нас просто дивовижні сліди минулого.
От коли ми говоримо про мумії, що перше спадає на думку? Правильно, Єгипет. А що як я скажу, що найдавніші у світі штучні мумії зовсім не в Єгипті? Так, їх знайшли саме тут, в Атакамі.
Давайте просто подивимось на дати, щоб зрозуміти масштаб. Культура Чинчорра, яка жила тут, на узбережжі, почала муміфікувати своїх померлих 7 тисяч років тому. А давні єгиптяни почали це робити лише через 2000 років. Тобто мумії Атакама на 2000 років старші за єгипетські.
І це ще не все. Є тут ще одна загадка. Величезна, 86-метрова фігура висічена прямо на схилі пагорба. Її називають «гіганти Атаками». Хто і навіщо її створив, досі достеменно невідомо. Може, це був якийсь давній календар, а може божество, яке й досі мовчки дивиться на пустелю.
Так, від глибокого минулого давайте перейдемо до сучасності і навіть до майбутнього, бо сьогодні унікальні умови Атаками зробили її, мабуть, найважливішим у світі науковим майданчиком. Звідси ми дивимося в найдальші куточки Всесвіту і готуємося його досліджувати.
Добре, але чому? Чому саме ця пустеля найкраще місце на землі, щоб дивитися на зірки? Здавалося б, головне, щоб було темно. Але ні, справа не тільки в темряві. Весь секрет у повітрі.
Тут зійшлося одразу кілька факторів. По-перше, велика висота. Обсерваторії стоять на висоті до 5000 метрів. По-друге, звісно, жодного світлового забруднення. І, що найголовніше, неймовірно сухе повітря. Водяна пара в атмосфері завжди трохи спотворює зображення, розмиває світло зірок. А тут цієї пари практично немає, тому картинка виходить ідеально чіткою. Не дивно, що саме тут стоять найпотужніші телескопи світу, як от VLT та ALMA.
І ще один ключовий момент – стабільність. 300, близько 300 ясних ночей на рік. Це просто мрія для будь-якого астронома, справжній рай для спостережень.
І ось тут ми повертаємось до нашого питання про Марс. Пам'ятаєте? Так от, виявилося, що ґрунт в Атакамі, його склад, його сухість настільки схожий на марсіанський, що це просто ідеальний полігон. Тому НАСА та й інші космічні агентства саме тут тестують свої марсоходи та інструменти для пошуку життя, перш ніж відправити все це на червону планету.
Ну і наостанок давайте подивимось, чим Атакама живе сьогодні, бо це не лише якась віддалена наукова база, це регіон, який має величезне значення і для економіки, і для культури.
По-перше, ресурси. Тут знаходяться одні з найбільших у світі покладів міді та літію. А літій – це наші батареї, це вся сучасна техніка. Колись тут був бум видобутку селітри, який залишив по собі понад 170 міст привидів. Ну і, звичайно, туризм та спорт. Сюди їдуть заради неймовірних пейзажів, а ще тут розвивають сонячну енергетику.
Ось така вона, Атакама, справжня земля парадоксів. На перший погляд, абсолютно неживе місце, а копнеш глибше, і виявляється, що вона просто вирує життям, історією, науковими відкриттями. Це місце, де порожніча виявляється наповненою сенсом, а тиша розповідає історії про давні цивілізації і про наші майбутні подорожі до інших планет. І Атакама продовжує ставити нам питання. Цікаво, яке велике відкриття чекає на нас тут наступним? Можливо, телескопи вловлять світло найперших галактик у Всесвіті? А може, вчені, які тестують марсоходи, знайдуть у цьому сухому ґрунті унікального мікроба, який підкаже, як шукати життя на Марсі? Хто зна? Відповідь ще попереду.